Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону Україна. Сьогодні тут Львівські Карпати приймають столичний лівий берег. Матч дев'ятого туру чемпіонської групи. І для вас сьогодні працюватимуть Андрій Сеньків та Любомир Кузьмяк. Мирона Маркевича свої цілі. І дуже команда... гарна вишиванка. Я просто це хочу відзначити. Був дуже... день так, так. вишиванки. І Мирон Богданович сьогодні в прекрасно. Біла нитка на білому полотні дуже гарно виглядає. Підає на підлепенця, то обігруються з чехом. Чех хороша передача. Класна атака від Карпат. Підлепенець віддає на партнера. І це 1-0. Карпати відкривають рахунок. Як по нотах розіграють цю атаку, і гол від Ігора Невеса. Це черговий забитий м'яч. Найкращий бомб Карпат. Зробила цю погоду. М'яч доставився до Чеха. Невес обігрався під Лепенцем. Той класно викинувся, віддав знову на Невеса на, на порожній ворота. Тобто, було розіграно все просто ідеально. Але оця от перша швидка вертикальна передача, яка обрізала всіх на Максима Чеха. Вона була вирішальною. Тут же просто супертехнічні, суперкласні реально індивідуальні гравці Карпат в лінії атаки. Зробили те, що й мали зробити, скористалися простором, розіграли абсолютно всі. Тут майданчик Лівого берега Максима Миханіва. Тарас Саків виконує і грає Арсен Слутюку цей м'яч, напевне, найвищий гравець лівого берега. Але на підборі Карпати Клименко пробиває поруч зі стіл. Так, тобто це вже знову ж таки якась така мінімальна гострота біля воріт Механєва, Друга хвиля так і була після стандарту. Не одразу футболісти лівого берега змогли м'яч вибити від власних воріт. Взагалі, скажімо, так не вибили. Мизюк виграв цю боротьбу. Скидка на Клименка. Мені вдарив ворота Знову буде не зразу місце в старті. Запрягав, запрягав. А зараз атака в Карпат. Хаса на вільному просторі. Несеться зараз кілька. Вісім, шість, дев'ять, двадцять, два-нуль. Рахунок на, на користь Карпат. Подвоєно. виберег на перехідній фазі. Ну і це помилка центрального захисника. Абсолютно. Самар віддав в ноги м'яч Клименко. Ну і хаса прокинув одразу Валерія. Ну і нещодавно дізнався, що Ліна Костенко писала про футбол, і в неї є найвірші згадалась фраза. Оце подача вигуків в юрбі, забив прекрасно, шкода, що собі. Так, тут в даному випадку. Все класно зроблено. Зараз нов м'яч просуває. Максим Тяг цього разу, і підлепенця в підсумку він опиняється. Фантастичний пас від Підлепенця. Це пенальті. Це пенальті, якщо в епізоді щамбросі розводить руками, ще були запитання, то атака другим темпом завершується тим, що є пенальті проти Максима Чеха. Порушують правила 3-0. 3-0 на користь Карпат. Невес б'є в той кут, куди ж і падає Механів. Але дуже точно, дуже сильно пробив. Ну, фактично, були напевно варіанти у Максима Миханіва. Ну але що тут скажеш, Рахунок тинуль пенальті реалізовано. Під напинець на чачо віддає там, начебто, грубо було зіграно, але й тут також фол. То фактично на можливо першому випадку не переконав. Сам ар тут показуємо для так, так. ну, але... вже така силя. Ну там стовідсотковий фол. Тобто, нічого не можуть робити зробити фідмислібоберга з тим, щоб якось заважати Карпатам біля чужих воріт. Та дуже спокійно м'яч доставляється, дуже спокійно там розігрується, дуже спокійно просір атакується. Ну абсолютно. Погано все мало що виходить. Дальній удар зараз. Але Повір. знову втрата. Знову передувала цьому так. втрата. Е, ну, Сподіваємося, можливо, завдяки замінам зможе тренерський штаб Лівого Берга десь струсунути цю гру. Зрештою, той же Сухоручко, про яку ми багато говорили, коли йдеться передача, полегенько головою все контролює. Віддає на бабогло. Владислав продовжує на протилежний фланг. Тут Саків його атакує позаду. Мисик, але виходить з під пресингу Саків. Ну і тут вже когут поборовся, забрав у Клименка цей м'яч. Микола когот віддає передачу вперед. Дедух, дедух пробиває. Хороший удар, і це 3-1. Лівий берег залишається у грі. Прекрасний удар. Кожухарю не вдалося виловити цей м'яч із кута власних воріт. Лівий берег залишає нам інтригу, який і епіцентр в паралельному матчі в Кам'янці-Подільському. Класно пустився і сіниця, і класно йому пас пасом його знайшов між лініями зараз. Микола кого це було здорово розіграно. Класно м'яч до дедоху було доведено, але все одно це була не супер очевидна гольова ситуація. Сік навішує самар головою. Не пробиває. Ну і це все для першого тайму. Андрій Зайцев, ні, дає ще все таки дограти Соколов. Соколов, так, так, Ну а зараз. Зараз це все. Так, перший тайм завершується. Карпати перемагають 3-1. Якби не пропустили цей гол в кінцівці, то звичайно набагато багато. Ідеальний, ідеальний перший тайм. просто 3-1. І особливо цікава друга частина гри останній домашній матч Карпату в сезоні. І так, ми в очікуванні того, що відбуватиметься по перерві у нас жодних замін, жодних змін. Тому пригадаємо склади команд. Бачимо гості. Андрія Тлумака з Самсоном Годвіним. Дві легенди Карпат зараз сидять поруч, дивляться за цим поєдинком. Приємні спогади одразу, як ти бачиш цю парочку, правда. Я... Мяч зараз уртаському дане Карпат, але його вибиває головою Мизюк, Ну і під виносить м'яч куди подалі. Дісталося. Ну і заміна Єгор Демченко таке вийде на поле. Дивимося, що було тут. Тут Максим Чех влучив, так, травмував. Івана Петренка, ну і на щастя, з нападником лівого берега все гаразд. Він підіймається самотужки, але було дуже так небезпечно і тісно. Е Карпати із м'ячем. Мизюк ліворуч Насаківа повертає назад, але робиться дуже необачно. Петренко перехоплює синиці з м'ячем. Синиця б'є це 3-2. Лівий берег забиває вдруге. Ух, як у нас закручується ця вся історія. Ще дуже дуже довго грати. 35 хвилин, коли Карпати знову привозять проблеми на власну голову. І е, кілька було таких поперечних передач в першому таймі, які е, завершувалися ну, небезпечними атаками. Просто безповоротно, стовідсотково класно пробив у дев'ятку воріт Кожухаря. До Кіпера Карпат нуль взагалі запитання. Бігає синиця класно відкривається між футболістами Карпатний. Заробляє кутовий, прям заряджені такі футболісти лівого берега. Фактично на рівному місті Карп. Карпати розтринькують величезну перевагу в три голи, коли все вдавалося, і тут просто супер момент, і супер, і що це взагалі відбувається? три you. це до багато. Це до три і у штрафному майданчику Він виборов для нього цей м'яч Петренко, який багато працював по воротах. Не пробив, але дуже багато. Занадто багато дозволили Карпатам супернику. Чи не було офсайду? Ну можливо, це питання в будь-якому разі. вару у нас немає, тому маємо лише. Фінальний підсумок цієї атаки – це три картопля. Можливо, там і було положення у Петренка. Якраз в момент, коли от пас шов на ньому так, скидка так, головою та, від Войцеховського. Мирон Маркевич заводить свою команду. Поки точно все йде не за його планом. Лівий берег відбирає м'яча. Туда класно грає і в першому, і проти підлітківця. І зараз тут його і м'яч спокійно виходить за межі покидання за боковою для Карпат. 76-та хвилина триває. Янчик отримує пас. Він Прострілює удар! Стійка! Ух! Миханів не дотягувався до цього м'яча, але наскільки спонтанним і красивим був удар від Демченка. Віддав йому в такт цей простір. І гарна була передача, але все-таки ніхто до неї не зміг дотягнутися. Зараз знову класно грає синиця, знову є простір у гравців Лігоберга. фанці зараз погод, котрий вийшов на заміну. Тягне, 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 тягне. І, на жаль, акцентовано пробитий він не зміг. Пропас на партнери Тобто Це була дуже небезпечна історія, і все могло бути прямо теорично до лівого берега закінчився в цьому Юрій поматко біг до лави запасних. Можливо, він зараз з'явиться на полі. Після цієї атаки І це дуже дуже хороший шанс для Харпати, аби забити. Мота класно знаходить. Ну, просто йде на правий фан впасне полегенько насправді. І полегенько виконує класний простріл. і тут же Кластенко не зміг під цей м'яч підлаштуватися, просто виконав акцентований, сильний, такий, до якого міг дотягатися невесь раніше, а шо, ну, і стає стадіон, там будуть Карпати-Карпати люди всі на ногах. Прям, така приємна атмосфера, нагадує те, що ми бачили до того, що було у мирні, для нашої країни часи. Якась така невеличка зматка. Є подача з тудового від Тараса Сакіна на ближню стійку, але футболіст таки, нечтаки І Фінальний свисток. Це все. 3-3. дуже вдовичний поєдинок. Поєдинок, який забрав дуже багато сил у двох команд. Ще в першому таймі здавалося. Ну, фантастика. Ну не можеш лівий берег відігратися з Але ці хлопці вірили в себе. І я вірив, тому що я прогнозував рахунок 3-3 ще. ще перед матчем. Ну так, ми власне готували <святували> на цю тему, що. Перший твій матч так з Прикарпаттям завершився з таким рахунком. Ну а але погодься, коли рахунок був 3-0, ми хто ну, це ні, зродно... я думав, що все. Тобто, ще тим бачу, коли був цей момент до 4-0, коли чачо міг забивати, там було точно вже фініта. Але ми бачимо, що Лівий Берег повернувся спершу нічого, забивши гол не дедух. Потім перві були внесені певні корективи в Грі без м'яча, так і в активності на фангах від лівого берега від Віталія Первака. Ну і гру було перевернуто, цілком закономірно, чесно кажучи, перевернуто Звісно, Там були епізоди у лівого Берега, котрі допомогли, особливо при третьому забитому м'ячі киянами. Але в цілому це були два різні тайми. В першому Карпати повністю домінували, в другому Лівий Берег вже більше але не так, як Карпати в першому. Тому, в принципі, вже якщо брати в комплексі два діпали зустрічі, це в принципі закономірний. Результат, але ще раз дуже, дуже сильно майже цей зі сторони в сторону. Тому ще раз для нейтрального болівальника це було захоплююче. Не знаю, як для тих, хто підтримував Карпати. Попереду УПЛ, попереду нові горизонти для Львівських Карпат. Бажаємо успіхи також і лівому берегу впливових великих УПЛ. Дякую вам за те, що були з нами. Дякую Збройним силам України. Дякую за все і до нових зустрічей. До побачення.